Вітаю, друзі, у своєму садочку. Сьогодні тридцяте липня і збираючи замовлення для клієнта із сливи Екскалібур. Яка цікава, дивіться, здорова, красива слива. Просто краса. Який аромат стоїть від неї, не передати. І персик пішов на кінець липня. Ось інжирний персик уже теж на продаж пішов, і хотілося б відзначити його тоді, як інші у нас потрошку прогуляли. Наприклад, у Фо три він надійшов, було, наїлися ми їх сім'єю, ну так, щоб як оце Сатурна було. Тут, я не знаю, стільки ящиків на цьому персику назбирається на продаж, бо нам це занадто і люди з радістю його забирають. Тому от, хто бажає посадити персик, це інжирний або правильно плоский персик, ну в народі і цікавіша назва, <laughs> мабуть так, інжирний кажуть на нього. А сорт Сатурн. Дуже врожайний, зимостойкий, морози витримує. І врожай навіть в отакі роки, як цей, що не задався, можна сказати, на абрикоси, персики, то у нас і абрикос лишніх з людьми поділились, і персика є. Зараз першу партію вже нарву і піде вона в маси. Це інжирний персик Сатурн. Як красиво він ось з виноградом. Крона <laughs> заповнена персиками. Тут в тіньку будуть вони ще дозрівати теж поступово. Ну, це вже він якось починає плодоносить, чи, ну, дозрівати, то тут його вже буде валом відразу, не так як слива Екскалібур наша. По кілограма три-чотири дає в день. Ну їж, і не ціле дерево, просто верхівка на аличі.
Сатурн.